Чому гуси миються у воді, коти на печі, а кури порпаються в пороху? Жив раз давно-предавно чоловік, котрий мав кота, гусей і кури. Як наступило літо і сонце добре припекло, гуси зібралися воду шукати. Ідуть, ідуть, зустріли курочку. Куди йдете, гуси? Шукаємо воду, бо велика спрагота. І я йду з вами, каже курочка, бо й на неї сонце пригріло й дуже тепло їй вчинило, що аж рота роззявила. Ну, ходи з нами. Ідуть, ідуть, зустріли кота. Куди йдете? Питає кіт. Шукаємо воду. І я з вами піду, добре? Ходи. Ідуть, ідуть, ідуть. Раз лиш побачили озеро. Гуси знялися на крила й полетіли у воду. Плавають, купаються, і так їм добре, що аж гогочуть. Курочка і кіт стали на березі й дивляться. Сонце парить. Дуже хотіли б залізти у воду, а й побояться. Раз втямили у воді таких, як вони, кота й курочку. Ну, коли вони не бояться, то чого би нам боятися? І поскакали у воду. Але наразі почали тонути, лиш з бідою вибралися на берег. Кіт глянув на озеро, й так йому недобре вчинилося, що аж затрясся, втерся лапками та й каже: «Не буду я більше такий дурний, щоб лізти у воду. Помиюся й на печі». А курочка собі: і я не буду дурна, лізти більше у ту воду. Ліпше попорпаюся у попелі. При цьому забралися й йдуть домів. Курочка скочила в купу пороху і од радості замахала крилами. Се моя купіль, сто раз ліпша, як вода. А кіт шмигнув до хижі, скочив на піч, замурчав і почав лапками митися. Не проміняю я піч на озеро. На печі не треба плавати. І від того часу гуси купаються у воді, коти на печі, а кури порпаються в пороху. А хто не вірить, хай перевірить.